Мама.
Що там, Нікольчик, ищешь? Польський.
Давай один відкрию, покажу, давай. Сьогодні восьме травня і заряджаємо нуклеуси. Акація цвіте, бджоли майже не літають, сонце світить. Нуклеус — це наш шестирамочник. Прийшли до такого варіанту. Багато чого спробували, але все щось не влаштовувало. Шестирамочник поділений перегородкою, і будемо ставити по одній рамці розплоду, по дві маломедних або одні кормові. Я заздалегідь ставив дві на нуклеус, ставлю дві маломедних, одну маломед, одну важку, ну або щось таке, і по рамці розплоду. Потім через день-два маточник. Чим заряджаю? Заряджаю сім'ями, які залишились в одному корпусі. Вони, в принципі, можна ставити і другий вже, не трутовка, але ну, вони запоздали. Матки, як правило, двох-трьохрічні і ну, декілька сімей таких є по пасіки. А якщо точніше, десь приблизно десять відсотків. Тут один, там один, тут, тут, ну і воно так є. Тобто, де матка минулорічна і є там рамок сім розплоду, то ставимо їм другий корпус. Якщо матка двох-трьохрічна, то ділимо її на такі нуклеуси. Ось уже чуть більше десятка сформували. Виглядає це десь так. Щас.
Потім матки облетяться. В будь-якому випадку одна облетиться, де буде дві, одну заберемо, витягнемо перегородку і буде вже такий плюс-мінус повноцінний відводок. Це такий робочий стол. Так от воно виглядає.